Добрий день! Я Сніжана Петрівна, лікар санаторію Боржава. Сьогодні більш детально я вам розкажу про один з основних методів лікування санаторію – це захворювання сечостатевої системи. Сечостатева система є однією з життєво важливих систем організму людини, яка бере участь у очищенні організму від токсинів, регулює водно-сольовий та кислотно-лужний баланс. Будь-яке порушення в роботі сечовидільної системи призводить до ряду захворювань, основними з яких є цистит, пієлонефрит, уретрит, простатит, сечокам'яна хвороба та багато інших. Основними симптомами цих захворювань є ниючі та тянучі болі внизу живота або в поперековій ділянці, часте сечовипускання або печіння при сечовипусканні, зміна кольору сечі, біль у прямій кишці у чоловіків, набряки, підвищення температури тіла. Якщо ви помітили в себе симптоми цих захворювань, не гайте часу, а звертайтеся негайно до лікаря. А ще краще зайнятися профілактикою захворювань сечовидільної системи. Санаторій Боржава пропонує комплекс лікування та програму реабілітації та лікування захворювань сечовидільної системи, яка включає дієтичне харчування, прийом мінеральних вод Олегівська, Кушницька 12І, Кушницька 876, які мають хорошу нефропротекторну та протизапальну дію та покращують роботу сечовидільної системи. Також в комплекс програми входять ароматичні ванни, грязеві аплікації, такі як грязеві труси та грязеві тампони, фізпроцедури, такі як магнітотерапія, магнітолазерна терапія та багато інших, мінеральний та термальний басейн, фітотерапія на основі карпатських трав, кліматотерапія. Все це в комплексі покращить стан вашого організму та попередить розвиток захворювань. Тож запрошуємо вас в санаторій Боржава.